А як змінилися діти з шоу «Хата на тата»? Пригадуєте цих дівчат з п'ятого сезону? Двійнята Оля та Оленка Яценко мріяли вийти заміж за мільйонерів, а от навчання і робота то не їхнє. Ну а зараз сестричкам двадцять три. І знаєте що? Їх тупо не впізнати. Вони переїхали до Польщі та багато подорожують. Серце Олі вже зайняте, а от Олену заміж поки що ніхто не кликав. А ось цю романтичну лінію хто згадає?
Держи, це тобі.
Йобс тудей.
Приперло той віник з тими розами. На!
Червоний колір, там, е, це колір кохання. От я хотів показати їх, знаєте, цим букетом, як я її кохаю.
У шостому сезоні Лєра Грабовенко дуже жорстко спілкувалася зі своїм хлопцем Сергієм.
Ну, вдарю, втулю, їй Богу. Хочеш? Я так на витяжку, як дам ліщину.
І ви не повірите, але ці двоє досі разом. Вони одружені і мають двох донечок. Ну а ось як виглядають молодші сестрички Валерії. Найбільше зі всіх змінилася Кароліна, а серце дівчини зайняте.